Усім привіт! Мене звуть Олеся і я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали і кіно, про косметику і стиль, і не забуваємо теревенити про саме життя. І сьогодні ми поговоримо про те, про що я вже не можу мовчати. І ні, не про це, а про те, що трішки так бісить мене набагато більше. По назві цього відео ви вже напевне здогадалися, що це Дісней з його live-action ами на свої ж мультфільми. Все ще не люблю довгих вступів, тому хапайте собі чайочок або кавусю і до роботи. Заради справедливості спочатку це було навіть непогано. І я говорю саме про Попелюшку. Пам'ятаю цю сукню навіть зараз, і те, як бідна Лілі Джеймс ледь витримувала усі ці шари спідниці, і як далеко вона мала стояти від принця у танці, щоб уся ця спідниця теж влізла. Хоча навіть тоді я не розуміла, навіщо робити копіпаст своєї ж історії, не додаючи якісь там цікаві чи нові моменти. І справді, йдучи на прем'єру, я сподівалась на якусь там додаткову історію принца, чи батьків Попелюшки, чи бодай чогось, чого не було у мультфільмі. Та кому це все треба, коли виявилось, що зі зборів бідна тут далеко не Лілі Джеймс, а тільки я. І з того моменту понеслось live-action за live-action ом. Якісь з них були ще нічого такі, ну, терпимі, а були і всі інші. Та навіть терпимі це знов-таки не є якимось шедевром кінематографу, чи краще за анімацію. Питання залишалось відкритим: навіщо знов і знов пересказувати свої ж історії, коли було яскравіше і масштабніше, через те, що анімація таки дає більше простору і можливостей зробити ті ж пейзажі, магію чи рухи, які людині, ну, просто неможливо, яку б фізичну підготовку вона не мала. Та гроші йшли, тому адаптації продовжувались. І ось ми тут. На порозі два нових live-action и – «Русалонька» і «Пітер Пен з Венді». І подивившись усі трейлери, що є наразі, я реально більше не можу мовчати. Люди добрі, от просто цікаво, як ви думаєте, звідки оці кадри? Якесь серйозне кіно з глибоким підтекстом і сенсом? Психологічна драма, де персонаж залишається наодинці зі своїми думками, борючись зі своєю депресією такою ж сірою і тьмяною, як ось усі пейзажі? Ні. Це в нас Венді, яка потрапила у Неверленд. Неверленд. Місце, куди хочуть потрапити діти і назавжди там залишитись. Так і віє веселощами, скажіть. А дім Пітера Пена, він буквально розвалюється, наче це якась покинута будівля на стадії будівництва, а не казковий світ для дітей. І буквально усі кадри, що ми маємо наразі, що з одного, що з іншого фільму, тобто з «Русалоньки» і Пітер Пену з Венді, от вони такі. Темні, тьмяні і депресивні. Тобто навіть якщо і знімати кіно за мультфільмом, то це насамперед дитячі, магічні, казкові історії для дітей. То де цей колір, насиченість, блискучість, магія? От подивіться на Тінкер Бел. І ми навіть зараз не будемо говорити про таку зміну образу, просто подивіться на неї. Це ж фея, і вона має сяяти цим магічним пилком, чи як його там. І де це все? Навіть коли вона використовує пилок, він взагалі не сяє. Це в нас фея, люди добрі, я нагадую. До речі, Пітер Пен у нас теж трішки змінив образ, але усі зосереджені тільки на Тінкер Бел чомусь. Ну добре, зараз не про це. Можливо, усе це зроблено заради такої собі натуральності. Ну, типу, так би виглядало усе це у реальному житті. Я маю на увазі місця, використовування магії і усе це. Але я все одно не розумію, чому Неверленд Місце, куди хочуть втікти усі діти, від сірого реального світу ніяк не відрізняється від того самого сірого реального світу. Якщо Неверленд взагалі не більш тьмяний і темний. Та сама штука відбувається і з «Русалонькою». Заради справедливості хочу сказати, що трейлер, який от найновіший, що вийшов, він трішки краще за корекцію кольорів, ніж ті, що ми мали до нього. Але це все ще затемна кольорова палітра для казкового фільму. Навіть коралові рифи, які і у реальному житті виглядають супер яскраво, у трейлері «Русалоньки» виглядають ось так, як і увесь підводний світ. Так, розумію, це кіно і ідея зробити оцей фотореалізм, але ж ну навіть документальне кіно про той самий підводний світ виглядає яскравіше, кольоровіше, насиченіше, ніж дитяча казка про русалоньку. Але і це ще не найтемніше, що ми бачимо або не бачимо. От як вам таке? От супер добре усе видно, чи не так? І так ми зрозуміли, що усе має виглядати реалістично, а у реальності нема ніякого світла на дні океану. Так, тим паче, якщо у нас нічні сцени. Але є нюанс. Не забуваємо, що це кіно, а отже, це все ще має бути приємним оку глядача. Та у цьому випадку треба спеціально робити скріни, власноруч підіймати експозицію, щоб хоча б зрозуміти, хто чи що у кадрі. Я от завжди так дивлюсь кіно, а ви? І навіть не на дні океану у нас присутня та ж сама проблема. Ось кадр, де Аріель майже на поверхності води, але де усе світло? В мене є теорія з цього приводу, типу, знаєте, що з нічними сценами, тобто у темряві, легше прикрити таку собі якість спецефектів. Так в нас роблять низькобюджетні фільми і отакий гігант, як Дісней. На щастя, все ж є сцени, зняті вдень, і навіть підводні. Вони виглядають вже трішки веселіше, але все одно таке враження, наче колір змився під водою. Змився. Оце каламбур, я в ударі сьогодні. Особливо незрозуміло це виглядає з волоссям Аріель. Знову мовчимо за зміну образу, трішки торкалась цієї теми в ось цьому відео. Але ж хоча б колір волосся ж можна було зробити яскравішим. Зараз багато хто говорить, що темношкірі дівчата бачать оцю темношкіру русалоньку і нарешті можуть асоціювати себе з принцесою. Бо, дивлячись мультфільми, так можна було зробити лише з Тіаною. Вибір невеликий, як ви зрозуміли. І це теж можна було зрозуміти. Я сама навіть встигла розчулитись з цих відео у Тіктоці з реакцією дітей на трейлер. Та тільки що тоді робити рудим дітям, у яких теж вибору небагато, Аріель і Меріда. І от зараз мінус Аріель, бо, ну, ви бачите це волосся? Тут треба уточнити, що я зовсім не проти Холі Бейлі. Ви взагалі чули її неймовірний голос? Щодо голосу, просто ідеальне співпадіння. Тож я не проти її у ролі русалоньки, як такої. Добре, все ж підіймемо цю тему. Моя думка така, що не треба змінювати щось вже звичне, треба створювати нове. Нові історії, нових принцес, нові ролі.
They know for a fact that they can get a black audience to watch something if they turn this character black. Me personally, I'm offended by that because why on earth do that character need to be black? They've been white all these years.
Але про що це я лялякую у еру ремейків і перезавантажень? Про це ми ще поговоримо. А зараз повернемось до теми. Увесь цей реалізм не грає на руку не тільки в плані освітлення і кольору. Повірте, це в нас тут ще не найгірше. Пам'ятаєте Себастьяна, оцього харизматичного краба?
Ось так він тепер виглядає. І вам тепер з цим жити. Тобто фотореалізм, усі справи. Усе це круто, але це не стосується очей. Та й взагалі ви вірите, що оце і оце один той самий персонаж? Та приготуйтесь, це я вам ще Флаундера не показала. Тут треба присісти. Навіть якщо ви вже сиділи, сідайте сильніше. Бо ця пухленька миленька рибка тепер виглядає як просто рибка. Дивлячись на неї, ви впіймали хвилю ностальгії, так? Я теж ні. От вони знов роблять ту ж саму штуку, що й з Королем Левом. І це все ще погана ідея. Тепер це не яскраві персонажі з характером, власною мімікою, що запам'ятовуються. Ні. Тепер це просто риба і просто краб, якого вам згенерував штучний інтелект у чаті. Коротше кажучи, таке враження, ніби Дісней позабували, як знімати, як робити корекцію кольору, чи взагалі магічне казкове кіно, яке вони робили раніше. І це сумно. Та ваша черга, люди добрі, що ви думаєте про нові проєкти Дісней? Чи будете дивитись «Русалоньку» і Пітера Пена з Венді? Як вам картинка? Як вам Флаундер з Себастьяном? Хочу знати все, тому чекатиму вас у коментарях. І якщо ви додивились аж до цього моменту, обов'язково залишайте вподобайку на це відео і залишайтесь зі мною самі. Давайте підтримувати україномовний контент. А з вами була Олеся, і ми побачимось знов вже зовсім скоро у наступному відео. А поки що, па-па!